Страх публічних виступів? Знайоме відчуття, коли пітніють долоні, серце б'ється в грудях, ти стоїш перед людьми і навіть не можеш згадати, що хотів сказати. Чому ми боїмося? Це нормальний страх перед невідомим. Ви переживаєте, що зробите помилку і не отримаєте підтримки від публіки. Хто з нас не переживав це? Навіть найвідоміші люди страждають на страх перед публічними виступами. Адель неодноразово зізнавала, що відчуває страх сцени. Ріанна також боролась з тривогою перед виступами. І навіть Чарлі Чаплін намагався уникати публічних виступів, поки не здолав цей страх. Але, на щастя, їм вдалося подолати страх сцени та напрацювати навичку публічних виступів. Так, бо це просто soft skills, який дозволяє залишатись впевненим, контролювати свої емоції, слухати та передавати свої ідеї чітко. Як напрацювати soft skills публічних виступів? Крок один. І цей soft skills можна напрацювати. Для початку більше читайте вслух з інтонації, щоб краще відчувати текст і тренувати дикцію. Крок два. Також дуже корисно тренувати свій виступ заздалегідь, записуючи себе на диктофон або на відео. Потім прислуховуйтесь, щоб зрозуміти, як краще будувати стиль свого виступу, щоб він звучав переконливо. А ви відчуваєте страх перед публічними виступами? Можливо, для вас це вже пройдений етап. Поділіться в коментарях, як ви з ним боретесь або побороли, і давайте разом розвиватися.